Друзі, вітаю! Важка ніч в Україні, більше п'ятисот шахедів та ракет. Порядка десяти відсотків ще додатково летіли ракети, крилаті ракети. Не всі, правда, долетіли, частина з них українці ракетоносії заганяли в Азовському морі, що вони таранилися, але дуже багато прильотів. Прильоти у нас і в Київській області, і в Києві, Оболонь, Борщагівка, Солом'янський район. А прильоти у нас і в Одесі, а у нас прильоти в Запоріжжі, в Києві четверо загиблих, серед них дитина, дванадцять постраждали, десятки поранених в Запоріжжі. Одним словом, Росія безчинствує, б'є по цивільній інфраструктурі, на Чернігівщині б'є по енергетичній інфраструктурі. Ось це зараз намагаються на нас тиснути, намагаються нам продавлювати меседжі. Лавров виступав, що типу дивіться, вже й кордони двадцять другого вам не пахнуть. А ми кордони насправді двадцять другого і не хотіли. Ми хотіли кордони дев'яносто першого. А знаєте, зараз Росія намагається надувати міф, надувати таку велику мильну бульбашку, військову бульбашку. Дивіться, ми вас тут атакуємо. В Ірландії дрони літали, в Німеччині літали, в Данії літали, от, в Польщі, Румунії літали. Бачите, Польща сьогодні авіацію піднімала. Так а що ж ви не збиваєте? Ви ж казали, що будете збивати. Страшно. Але зараз ще ж, до речі, там і в Вільнюсі аеропорт закривали, в Фінляндії біля Гески літали, біля Голландії літали. Але насправді все це може спрацювати проти Росії. Треба зараз наше лідерство, і є кілька моментів, де є наші спільні позиції, де є сильна позиція Німеччини та Фінляндії зі шведами. От, все-таки, бачите, повертаємося до старих коаліцій, <laughs> до друзів, з якими ми колись воювали в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому і разом з Мазепою воювали проти Росії. Для нас зараз дуже важливо якраз перевернути цей невигідний стіл, який є в Європі, через страх, через надмірний комфорт. Нам дуже важливо сьогодні показати наші сильні сторони. Вони в нас є, ми теж зараз про це поговоримо. Я хочу, щоб ми взвели все воєдино, розкажу вам ще про Орбана історію. А він теж там каже, щоб ми їх не займали, типу, ми їх там херастимо, виявляється. А те, що він дрони сюди запускав, те, що вони розповідали, що вони свого часу віддали дві третіх своєї землі. Так я вам скажу, чого вони віддали. Тому що вони воювали на боці фашизму. Але кажуть, і ви віддайте, вам тільки двадцять відсотків віддавайте. По-перше, дві третіх землі ви віддали. По-перше, вона не своя. Давайте чесно, коли ваші угорські племена прийшли на територію Східної Європи, не було вас на Закарпатті.
Це по-перше. По-друге, якщо говорити, то не всі землі Австро-Угорщини – це Угорщина. Це якщо, наприклад, говорити там про якусь воєводіну, наприклад, в Сербії чи, наприклад, якісь румунські території. Тому оцей великоімперський шовінізм, який в багатьох наших сусідів, от, і в Польщі, і в Росії, і в Угорщині, насправді це все дуті історії. От, і ми зараз з вами все це проговоримо, що нам загалом робити, бо Європі не вистачає лідерства. І от якраз таки давайте з вами це все розкладемо. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб в Європі чули про те, що відбувається в Україні, про те, щоб реагували правильно. YouTube перекладає на тридцять мов, тому обов'язково підпишіться. От, і порекомендуйте своїм друзям. Друге, нам залишилось сто п'ятдесят тисяч на катер для ГУРу. І мільйон ми з вами відправляємо. сто п'ятдесят тисяч і збір закрито. Будь ласка, покладіть свої гривню, десять або сто, і як вам комфортно. Власне, Росія сьогодні запустила по нас з вами п'ятсот ударних безпілотників, сорок ракет, прильоти по великій кількості регіонів. Дійсно, ніч була дуже неспокійна. От, добрих годин дванадцять-одинадцять тривала ця тривога. Є загиблі, я вам перечислив, по яких містах в основному летіло, але це не все. Росія драконить також а, зараз і Голландію, і бачимо, що розширяє цю географію, драконить і Росія Німеччину, і Франції були, і зараз Фінляндії біля Гески політали, в Вільнюсі аеропорт закритий. Це все додається до Ірландії, Німеччини, Данії, Польщі, Румунії. От тут бачимо, що Росія надуває щоки. Значить, ось ці інсайди, що не публічно переговори все ж таки йдуть, може бути. Ми не будемо загадувати, відбудуться вони до кінця року, не відбудуться. Зараз, якщо на це понадіятись і розписувати штатки мирного часу, то можна програти. Краще це не робити і краще в це не вірити. Але розуміти, що ці речі можуть відбуватися, можуть. Треба слідкувати за росіянами. Вони зараз не в кращій позиції, але роздувають і тероризують інформаційно. Так, страхітлива позиція наших європейських партнерів зрозуміла. Вони зараз ховаються, хочуть не помічати ці дрони, вони бояться їх збивати, вони не знають, що робити. Вони ховаються. Тим часом Росія інформаційно атакує. Дрон з'явився тут, дрон з'явився там. Ой-ой-ой, як страшно. Здавалось би, сотні мільйонів людей, яких в п'ять разів більше, ніж росіян, бояться якусь покалічену економіку, в більшість населення з якої фізично, медично алкоголіки. От просто для розуміння.
Росія, ну, закидає, що от в нас з Штатами домовились про двосторонні консультації по усуненню причин непорозумінь. Далі Росія закидає, що вони не повернуться на кордони навіть двадцять другого, що Україна знає, будете відступати, буде все страшно. От, е, типу, не розраховуйте, що буде двадцять другий рік. От, єдине, що, правда, Лавров виступав в ООН, всі повиходили із залу і виступав просто в пусту камеру. Каже, що, тут теж, до речі, смішне із виступу Лаврова, каже, що Росія не запускає дрони в країни Є С. Типу, каже, ми не запускаємо. І в той же час каже, що їх там немає. Да? Але в той, в той же час а, каже, якщо ви будете їх збивати, ми за це будемо жорстко відповідати. Так подождіть, це ж і є явка з повинною, значить ви там є. Значить, ви там є. Знову ж, це брехло-тріпло розповідає, що а питають, чи будете нападати на країни НАТО? Ні, не будемо. Ми на Україну не нападали. Знову ж таки, натяк, що будемо нападати. Але коли? Коли буде європейська слабка позиція. От саме слабка позиція Європи провокує ці зальоти. Збили б ви три рази, як збили свого часу турки, нічого б не було. Але Європа думає, ай ні, типу, це до нас не має відношення. Але так думають маргінали і тупоголові популісти, політики. От вони так думають, що це буде тільки в Україні, нам не буде. А виходить зараз багато політиків, комісій по енергетиці, в тому числі велика кількість західної преси, і кажуть, що захід... Запорізька атомна електростанція четвертий день на блекауті, і це може, про це пише Guardian, до речі, це може призвести, це може призвести до ефекту Фукусіми, і буде вибух. А тепер запитаємо наших роздутих шовіністичних сусідів, які мріють імперіями минулого. А з ядеркою, яку Росію можуть призвести і піде на ваші країни, і потім мільйони людей будуть вмирати, ви як будете боротись? Словами? Антиукраїнськими лозунгами? Заявами? Ось і все. Ось і вся ваша політика. Примітивна і дуже порожня. Україна зараз якраз намагається цьому протистояти. Україна зараз шукає партнерів все ж таки, як натиснути на Росію, донести до Трампа, донести до е, інших наших світових лідерів про те, що дивіться, питання атомки стало руба. Вони технічно доводять її до катастрофи. Да, вони хочуть її підключити до себе, запросити МАГАТЕ, що давайте, хай буде вже працює на Росію.
Але росіяни такі дуже талановиті люди, які можуть атомку так підключати, що потім все піде в повітря. І тому зараз е, ті, хто думає, що війна тільки нас, далеко помиляються. Їх вже всіх по одному разу обстріляли. Є країни, які нормально на це реагують. Для прикладу, Німеччина вже готує закон і будуть голосувати в парламенті. Про це пише Більд. От, і посилається на міністра внутрішніх справ Олександра Добрінта. От зараз буде закон, який дозволить їм напряму збивати будь-які літальні апарати, які туди залітають. І ніхто в Росії дозволу питати не буде. Залетів – знищив. Ось це зараз е, правильна позиція, і це та позиція, яку повинні зараз прийняти у всіх європейських країнах, тому що це відноситься до всіх. Перше. Друге, що роблять фіни зі шведами? В Лапландії, де в них кордон з Росією, вони вже виставили, вони вже виставили там е, війська. п'ять тисяч військ. Непогано, як для початку. Кажуть, що туди доєдналися, крім е, шведів і, фіні, е, і фінів, туди доєдналися одразу їхні скандинавські друзі, і данці, і норвежці, можливо, трошки менше, але вони там є. І це насправді дуже правильна історія. Якщо одні кажуть, ми будемо збивати все з повітря, другі кажуть, а ми вже готуємо війська. Причому фінам і шведам погрожували поки що найменше, але у них вже готові війська. Бо це розумні, здорові, непопулістичні політичні лідери, які розуміють реальну сутність Росії. І вони вже заготувалися і стали війська на кордоні, ждуть. Антиукраїнських меседжів там нема. Тобто ми бачимо, що є в країні здорові країни, розумні політики, які можуть приймати правильні рішення. І от якраз таки Німеччина, Фінляндія, Швеція, Данія, Норвегія, Україна – ось це сьогодні лідери Європи. Тому що ось це лідерство треба масштабувати і треба показувати, що треба робити. Не ховати голову в пісок, не жертву називати агресором, як роблять деякі сусіди, а якраз таки показувати, що робити. Тому що війна – річ серйозна. Багатьом страшно, саме тому на Заході, саме тому вони приймають помилкові рішення під впливом страху. Україна, Швеція, Данія, Норвегія, Фінляндія, Німеччина вже з холодним розумом підходять і розуміють, що треба робити. І ось це насправді дуже важливо. Росії треба відповісти ось ці спроби нав'язати їхній порядок денний, а ми вас залякаємо нашими дронами, перекидати цей стіл, їх треба збивати і показати Росії, бо Росія роздуває інформаційний шум. Один дрон не, не є загроза для Німеччини, Голландії, Бельгії чи, наприклад, Ірландії. Росія цим грає.
Значить, їй це треба. Раз роздуває силу, а не демонструє силу, значить, реальної сили немає. Бо вийшла стаття Financial Times, кажуть, Росія не виграє. Трампу доносять цю історію, що ось-ось Росія там щось захватить. Росія дванадцять років іде до Покровська і щось взяти його не може. І вони кажуть, дивіться, три сильні сторони України. Море. Росія мала флот, України нічого не було. Зараз на морі один-один. Ні вони не можуть, вони сьогодні от калібри там хотіли з ракетоносія запускати. Ми дронами цей ракетоносій заганяли, він втаранився і все, не пішло. Та кількість кораблів, яка в них була, вони там і про Москву пишуть, ми вже про це навіть забули. Але наші морські дрони їх заганяли. Немає в них тепер сильної позиції на морі. Друга історія – це нафта. Зараз в Росії на цих сайтах-агрегаторах продають талони на бензин. Вернулись в радянські часи, черги за, на талони. В Криму черги на заправках на бензин, в Москві черги на заправках на бензин. І ми зараз тільки за літо плюс сімнадцять відсотків їхнього ен пе зе знищили. Да, вони нам погрожують, що в нас буде блекаут. Наша сторона теж сказала, буде в Києві блекаут, буде в Москві блекаут. Дочекайтесь. Єдине, владі треба провести реальний інструктаж, бо ці всі паляниці, фламінго і решта, типу, заяв багато. Але поки що треба, щоб була конкретика, щоб були прильоти. Давайте ракети оголошувати їх назви тоді, коли вони прилітають в Москву, а не коли ми хочемо дуже багато інформаційного шуму. Тут теж деяким нашим чиновникам треба трошки відповідальності, бо релізів і сюрпризів роблять багато, набивають кишені, але не завжди доводять до діла. Ось таких треба підвішувати за ногу і питати, куди дів гроші, і на що ти потратив наш з вами час. Тому зараз тут треба сконцентруватися. Третя сильна позиція – це наш з вами спротив. Українці не здаються, українці незламні, українці не хочуть навіть чути нічого від Росії, про Росію чи за Росію, тим більше. І ось це те, що надихає Європу, це ті сильні позиції, які надихають нас, які дають нам можливість вистояти. Коли Росія каже, не буде навіть кордонів двадцять другого, значить на кордони двадцять другого вона згодна. Але якщо Росія згодна на кордони двадцять другого, так про що ж тоді була ця війна? Якщо ви згодні відступити на те, звідки починали. Ви потратили чотири роки, під два трильйони сумарно доларів на цю війну. Київ не впав, території ви не завоювали. Financial Times каже, що в двадцять Times, в двадцять п'ятому році Росія контролює українських територій менше, ніж в двадцять другому. Да, вони згадують цей перший контрнаступ Залужного, коли звільняли території. Коли звільняли Сумську, Київську, Харківську, Херсонщину, коли звільняли. Вони кажуть, так де ж тоді Росія? Да, в нас тут були неправильні трошки рішення, могли б і далі піти, але вже так, як є. Не згадуємо. Але, типу, Financial Times пише, що, типу, подождіть, точно Росія наступає? Росія вночі, коли напала, захватила, а далі відступала Росія. Да, десь Росія посуває цю лінію фронту, але подивіться, каже Financial Times, якою ціною. В Росії зараз нема черг, особливо заберіть ось ці тридцять тисяч доларів доплати, щось немає черг, хто хотів би піти і вмерти на полях Донбасу. В Росії демографічна криза. Дівчат більше, ніж хлопців. По деяких регіонах в два-три рази. Да, це будуть китайські невести. І невести для Середньої Азії, але росіянами там за покоління два пахнути не буде. І добре, і добре, хай вироджуються як нація. Ми їм цього бажаємо. Але ось тут питання в чому? Що стаття Financial Times прекрасна, ми це все дуже любимо, але ми не будемо зайвий раз закохуватися, тому що ми це вже чули. Наша задача, що зараз і що завтра. І ось тут нам треба з тверезим розумом, отак як німці, так як фіни, робити свої рішення. Європа проснеться, прокинеться насправді пізно, е- ніж рано. І це ми теж знаємо. Але це їхні справи. Наша задача сьогодні робити нашу роботу, не піддаватись пропаганді, донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших військових. Ось це задача. Росія зараз створює цю атмосферу тиску. Дивіться, вони всюди. Але якщо розібрати, то це пустота. Ну, виходить, що вони запустили зараз там після Польщі, візьміть, це інф- операція інформаційного впливу. десять дронів. Якщо розібратися, це європейська преса ховає голову в пісок і кричить одночасно. Точніше, преса кричить, а політики ховають голову в пісок. Голландія, Ірландія, Бельгія, Фінляндія, Литва, Латвія, Румунія, Польща. А насправді розібратися, а там добрий десяток-два дронів. Причому двадцять це полетіло на Польщу, а далі по одному дронові в країні. Да, стежить. Друзі, ви збили б, і було б десять позитивних новин, що Росія втратила в десятьох країнах. Але ви цього не робите.
Про це пізніше. Я зараз веду до того, що росіяни намагаються створювати атмосферу тиску. Зараз нас обстрілюють, давно ж нас не обстрілювали. Теж будьте обережні, спускайте сховища, пам'ятайте техніку безпеки. Але теж не сприймайте, що світ дійшов до ручки. Росія лякає, що начебто дуже сильно. А коли лякають і залякують, ми бачили історію з Іраном. Іран, Північна Корея. Північна Корея каже, нам треба посилити наш ядерний щит і меч. А не доведено, що у вас є ядерна зброя. Так само з Іраном, який кричав, що його шахеди, в нього є ядерка. А що ж ви ядерку не дістали? Вас відбомбили, розділи і поставили на коліна. А що ж ви мовчите? Такі ж були сильні ядерні держави. І що? А виявляється, що з тої сили, якою погрожували і закидували, немає. Виявляється, що це тигровий тигр, як казав Трамп. Тому ось тут теж діліть на два, а краще на десять. Да, були прильоти, літали в Голландії, Ірландії, Данії і Швеції, але нічого. Це десять дронів. Це не є супервелика потуга, це залякування. Але класні відповіді. Німеччина, Фінляндія, Швеція молодці, роблять, як робить Україна. По факту виставляють війська, по факту голосують закон, який допоможе збивати ці дрони. Ось так треба діяти. Така, друзі, інформація. Там ще за Сіярто жалілися, але я майже все сказав на початку, що кажуть, ми ж то віддали, там заступник Сіярто, виявляється. Я то думав, він один в міністерстві працює. От, є Левенте Мадяр. От, е, каже, що заради миру Угорщина віддала дві треті. Я вам кажу, Угорщина ж приєдналась до фашистського блоку. З Гітлером хотіли завойовувати сусідні території, вбивати людей, спалювати людей. І він розказує нам, виліз тут телепузик на видання Телекс, і він розказує, що от, значить, тема Тріанонського договору, ну це ж типу клеймо, яке заважає їм жити. От, вилучили стільки територій, втрачених у Першій світовій війні, аби на цьому прикладі пояснити, як, на його думку, мала б діяти Україна. Тобто виявляється, що вони віддавали території після світових воєн, щоб потім в майбутньому нам щось пояснити. Чи він такий дурний, чи він <laughs> думає, що ми дурні. Ну, нам точно не цікаві їхні угони. По-перше, як ті території вони окупували, точно так же їх додому і повернули. Це перше. Друге, ми з фашистами нічого спільного не мали. Це ви другий раз, там теж такі дуже серйозні політики, тоді до Гітлера примкнули в кінці, зараз до Путіна примкнули в кінці. Зазвичай по Угорщині можете визначати. По Угорщині можете визначати.
Яка сторона програє, та, до якої Угорщина, власне, і приєдналася? Ось це якраз і є відповідь. Що дуже важливо, на фінал я хотів сказати, от не слухаємо цих е, орбанівців. До речі, питання ще до наших політиків. Зараз Європа і наші кажуть, що переговори про вступ з Є С почнуться після виборів Орбана. Більш ніж е, впевнений, що він їх програє, якщо там опозиція не буде дурака валяти. Це правда. Якщо будуть налаштовані йти так, як вони зараз ідуть, Орбана нема шансу. Але чого ми не можемо почати зараз? Не відтягуйте. Таке враження, що дехто в стайні нашої влади не хоче вступати в Є С. Друзі, пам'ятайте, я знаю, що ви це дивитесь. Відповідь для вас з середини по завершенню війни буде дуже жорстка. Якщо ви обманете людей через свою корупцію, бо в Є С вже з корупцією не вступиш. І треба ж гроші буде показувати. Якщо ви думаєте, що через свою корупцію ви нам лапшу на вуха навішаєте, що хтось там винен, у нас же ж були то вибори в минулому році, в двадцять четвертому, то в Є С ми не починаємо, зараз в Орбана, так там тридцять держав, так кожен місяць можна казати, що якісь вибори мішають. Ми з двадцять другого року стали кандидатом. Вже двадцять п'ятий, за три місяці двадцять шостий. Це що, чотири роки ви не могли повідкривати кластери і позавершувати? Ви серйозно? Дивіться, нас водять зараз за ніс, в тому числі наші політики. Чи хоче Угорщина, Польща, ще деякі країни, щоб ми вступили? Ні, не хочуть. А нам треба. Бо ті десятки мільярдів євро, які отримують вони, будемо отримувати ми. Але ж наші політики знають, що вкради євро будуть шукати по всьому світу. Кради гривні з бюджету, ну, українці ж такі добрі, пробачають. Розумієте? Тому ось тут треба слідкувати і за нашими, і за європейцями. Але я хотів завершити тим, що The Telegraph вчора вийшов з великим матеріалом, що начебто, не знаю, не буду не підтверджувати, ні спростовувати, але The Telegraph написав, що король Британії говорив з Трампом і, власне, переконував його, що Росія може програти. І що якраз таки сила на стороні України, просто для цього треба сильна, потужна підтримка всього Заходу і, в першу чергу, Сполучених Штатів. Ну і начебто пишуть в цьому виданні, що Трамп почув і вже як мінімум змінив риторику. Цитують короля, який в публічному виступі згадував, потім в непублічному в них була розмова. Ну і начебто все це мало призвести до того, що Трамп змінив позицію. Не знаю, поки що на справах цього не видно. На справах видно тільки, що українці підтримують, українці підтримують свою армію, українці борються проти Росії. Так, чекаємо підтримки наших друзів. Дякуємо всім, хто зараз нас не кидає і допомагає. Але повинні пам'ятати, що в першу чергу відповідальність на нас самих. Це наша держава, і ми задамо лідерський тон боротьби з Росією на всю Європу.
Зробіть донат, будь ласка, це якраз про ті сильні позиції, які в нас є. Це море, де ось такими катерами і дронами ми змогли перемолоти через м'ясорубку єдиний російський флот. Тому що вони там розповідають про <laughs> багато, але був єдиний незамерзаючий порт, де стояв флот на нашій території. І от якраз таки він пішов на дно. А цей новоросійськ тільки потерпає, коли прилітають наші дрони і його обстрілюють. Отак от. Немає більше в них незамерзаючих портів. Є тільки велика проблема. Вони, правда, можуть її вирішити, якщо підуть з нашої території. А для того, щоб вони зробили це раніше, покладіть сто гривень на банку, збір ГУР, збираємо вогневий катер. Катер вогневого прикриття. А я дуже попрошу підписатися, а в коментарях, власне, <clears throat> написати, чи зрозуміє Європа, що її лякають, випробовують і як ту жабу тихенько варять. Тому що десять дронів за тиждень – питання вирішуємо Європою. Але Європа поки що не реагує. Зрозуміють вони це і будуть реагувати. Ну от, простіше кажучи, питання, чи підуть за німцями і фінами решта європейців реально виводити війська тисячами, десятками тисяч. Друге, приймати закони про збиття російських шахедів і, власне, будь-яких дронів. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До